Вправа 1354. Знайди корінь рівняння. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання 11 п'ятнадцятих х плюс 9 десятих дорівнює 8 п'ятнадцятих. Будемо шукати невідомий доданок 11 п'ятнадцятих х. Щоб його знайти, потрібно від суми відняти відомий доданок. То ми записуємо, що 11 п'ятнадцятих х це дорівнює. Отже, від суми це 8 п'ятнадцятих. Віднімаємо відомий доданок, це 9 десятих. Є? Гаразд. Ну що ж, щоб відняти, будемо зводити до найменшого спільного знаменника. Тут у нас є 15 і 10, то це до найменшого спільного знаменника 30. Додатковий множник до 8 п'ятнадцятих тоді буде 2, а до 9 десятих це буде 3. То ми записуємо, що 11 п'ятнадцятих х це дорівнює. Тоді тут у нас буде 2 помножити на 8 це 16, 2 помножити на 15 це 30. Так, відняти. 3 помножити на 9 це 27, а 3 помножити на 10 це 30. Гаразд. Але як нам від 16 тридцятих відняти 27 тридцятих? Запишемо різницю як суму. То у нас 11 п'ятнадцятих х буде дорівнювати. Отже, вийде 16 тридцятих додати. Протилежне число до 27 тридцятих буде мінус 27 тридцятих. Гаразд. Модуль від'ємного числа в нас більший, сума буде від'ємна, то ми записуємо як 11 п'ятнадцятих х це дорівнює. Отже, записуємо мінус. Сума у нас ще раз, бо модуль від'ємного числа буде від'ємна, пишемо мінус, а в дужках записуємо різницю модулів. То записуємо як 27 тридцятих мінус 16 тридцятих. То записуємо, що 11 п'ятнадцятих х це дорівнює мінус. В чисельнику записуємо як 27 відняти 16, а в знаменнику записуємо 30. Є. Тоді записуємо, що 11 п'ятнадцятих х це дорівнює. Отже, вийде мінус. Тоді в чисельнику 27 мінус 16 це буде 11. Записуємо тридцятих. Є. Ну, гаразд. Зараз, як нам знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що х невідомий множник, щоб знайти, потрібно добуток мінус 11 тридцятих поділити на відомий множник на 11 п'ятнадцятих.
Гаразд, який знак буде мати частка? Одне із чисел у нас від'ємне, частка у нас буде від'ємна, то ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус, ну а в дужках записуємо тоді 11 тридцятих, що ділиться на 11 п'ятнадцятих. Гаразд, поділити на дріб – це помножити на обернений дріб. То ми записуємо, що х у нас дорівнює мінус, тоді у дужках вийде 11 тридцятих, що множиться, обернений дріб до 11 п'ятнадцятих буде 15 одинадцятих. Є. Ну і записуємо, що х у нас дорівнює мінус. Чисельнику записуємо як добуток чисельників, 11, що множиться на 15, а в знаменнику як добуток знаменників 30, що множиться на 11. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на 11, це буде 1. На 15 скорочуємо і чисельник, і знаменник, 15 поділити на 15 – це 1, 30, що ділиться на 15, це буде 2. Ну що ж, записуємо, що х у нас дорівнює. Вийде мінус, в чисельнику буде 1, а в знаменнику 2. Мінус 1 друга. Можна так залишити або записати як мінус 0,5. Переходимо до другого рівняння. Мінус 0,4, а в дужках 2 мінус х дорівнює мінус 2,4. Ну що ж, будемо шукати те, що у нас у дужках невідомий множник. Щоб його знайти, потрібно добуток поділити на відомий множник. Записуємо, що 2 мінус х дорівнює. Добуток – це мінус 2,4. Потрібно поділити на відомий множник на мінус 0,4. Є. Записуємо 2 відняти х, це дорівнює. Як знайти знак частки? Два числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів. Це 2,4, що ділиться на 0,4. Є. Для того, щоб поділити, перенесемо кому на один розряд праворуч в діленому і дільнику, від цього частка у нас не зміниться. То ми записуємо 2 відняти х, це дорівнює. Вийде тоді, якщо перенесемо кому на один розряд праворуч, як 24, що ділиться, а тут перенесемо, вийде 4. То пишемо 2 відняти х, це дорівнює. 24, що ділиться на 4, це буде 6. Гаразд. Зменшуване невідомий від'ємник і різниця. Як знайти невідомий від'ємник? Потрібно від зменшуваного відняти різницю. То записуємо, що х у нас дорівнює. Від зменшуваного 2 віднімаємо різницю 6.
Хто може, одразу напише, що це мінус 4. Ми запишемо різницю як суму. Х пишемо дорівнює 2 додати. Протилежне число до 6 це буде мінус 6. Є? Ну що ж, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде у нас, одне із чисел у нас від'ємне, модуль його більший, то частка буде від'ємна, не частка, сума буде від'ємна. Пишемо, що х у нас дорівнює мінус. А в дужках записуємо різницю модулів, це буде 6 відняти 2. Записуємо, що х у нас дорівнює мінус 6 відняти 2, це 4. Є? Тобто х у нас дорівнює мінус 4. Гаразд. Переходимо до останнього, до третього рівняння. 3,9, що ділиться, а в дужках х додати 0,13. І це дорівнює мінус 2,6. Ділене, невідомий дільник і частка. Щоб знайти невідомий дільник, потрібно ділене поділити на частку. То ми записуємо, що х додати 0,13 це дорівнює. Отже, ділене 3,9 потрібно поділити на частку на мінус 2,6. Записуємо, що х додати 0,13 це дорівнює. Знак, який буде частки, одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус, а у дужках записуємо частка модулів, це буде 3,9, що ділиться на 2,6. Є? Ну і записуємо, що х додати 0,13 це дорівнює. Вийде мінус. Як нам виконати ділення? Потрібно і ділене, і дільник помножити на 10. Від цього частка не зміниться, або перенести кому на один розряд праворуч. То у нас вийде мінус, а в дужках буде 39, що ділиться, а тут вийде 26. Є? Як нам 39 поділити на 26? Можна, наприклад, поділити на 13 і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться, або поділити куточком. То ми записуємо, що х додати 0,13 це дорівнює мінус. Якщо я поділю на 13 і ділений дільник, від цього частка не зміниться. 39 поділити на 13 це буде 3, поділити, а 26, що ділиться на 13, це буде 2. Є? То записуємо, що х додати 0,13 це дорівнює мінус. 3 поділити на 2 це буде 1,5. Пишемо, що це дорівнює мінус 1,5. Є? Ну що ж, шукаємо невідомий доданок. Потрібно від суми відняти відомий доданок. То записуємо, що х дорівнює від суми мінус 1,5 віднімаємо відомий доданок, це 0,13. Є?
Ну що ж, обидва числа у нас зараз можна записати як суму від'ємних чисел. Записуємо, що х дорівнює мінус 1,5 додати. Протилежне число до 0,13 буде мінус 0,13. Як знайти суму двох від'ємних чисел? Вона буде від'ємна. А в дужках записуємо суму модулів. Це 1,5 додати 0,13. Є? То записуємо, що х у нас дорівнює мінус 1 ціла буде. Далі скільки буде? 5 десятих 50 сотих плюс 13 сотих, це буде 63 сотих. Є? Гаразд, ми розв'язали всі рівняння. Давайте тут запишемо загальну відповідь. Отже, я запишу ось тут унизу, пишемо тоді відповідь. Отже, в першому рівнянні корінь у нас мінус 1 друга. В другому рівнянні корінь у нас мінус 4. І в третьому рівнянні корінь у нас мінус 1,63. Ну що ж, ось таке громіздке завдання на розв'язування рівнянь з раціональними числами. На цьому вправу завершено.